Всіх вітаю! Ану, признавайтесь, хто тут такий є? Кому все треба купити, особливо коли є скидки, акції, то треба грісти, навіть коли зима на дворі. І садити в ґрунт нема як, ну нічого, хай буде, да? Все пригодиться. Бо лишня ж у попа тільки жінка. Ну, так це моя історія. Коли потрапила в голландський супермаркет, а тут сезонні скидки. Греби хоч все підряд. Неважливо, є воно в тебе, чи ще немає, все потрібно, все, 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 хочеться взяти. І побільше, <laughs> і таблеток від жадності. Ну як можна пропустити такий атракціон неслыханной щедрості? Неважливо, що там мороз за вікном. Все надо, все в хазяйстві пригодиться. Воно там собі наросте, розмножиться і можна нести на базарчик. Чи не так? Ану, признавайтесь, про кого ця історія теж? В общем, я не витримала і нагребла все, чого в мене не було. А не було в мене багато чого. І то фігня, що в саду вже міні-койкінхоф. Ну, мені все надо. Слава Богу, чоловік теж цвіточки полюбляє, тож з хати мене з такими торбами не виганяє. Думала наївно, що в грудні посадила останню цибулинку нарцисів. Ага, роботи ще більше прибавилось. Короче, у квітникарів сезон круглогодічний. Покой нам тільки сниться.